Мережа 100% життя Дніпро. Завдяки проєкту UNAIDS у нас з 2022 року почав працювати шелтер для внутрішньо переміщених осіб, жінок і жінок з дітьми. Це шелтер на 12 осіб. І ми сфокусувалися в цьому шелтері саме не просто на ВПО, а ще й ВПО, які є представниками уразливих груп.
Мы жили в Покровске под обстрелами. И пришлось вынужденной мерой детей перевести в Днепр. Так как я еще была беременная, тут уже пришлось и родить. 100% жизни помогли меня, поставили на учет в третью амбулаторию. Помогли мне решить проблемы с роддомом. Очень большое спасибо, что такую помощь предоставляют они.
Найбільше горе і найбільша біда наша – це війна. І тут жінки, жінки з дітьми, які страждають не тільки від війни, але й від кризових ситуацій в сім'ї. Отак, як воно називається, 100% життя, ну, це був порятунок. Це було справжній порятунок, 100% мого життя, це було тут.
Безпечні простори відкрились також завдяки фінансуванню UNAIDS у 4 містах Дніпропетровської області. Це місто Дніпро, місто Кам'янське, місто Новомосковськ і Павлоград. Найбільш уразлива категорія людей знаходиться в цих місцях. Всі безпечні простори – це допомога людям, які живуть з ВІЛ.
Декілька років тому я дізналася про свій ВІЛ-статус. Мене заразив партнер, він в минулому приймав ін'єкційні наркотики і, відповідно, заразив мене. Я стою на учоті в СНІД-центрі, і в мене були великі перепони в прийомі антиретровірусної терапії. Я читала різні форуми, я попала на форум дисидентів і почала сумніватися в доцільності прийому препаратів.
Тобто люди можуть прийти, отримати інформацію про ВІЛ, про вірусний гепатит, бути перенаправлені до інших організацій. Тобто, потрапляючи до нашого центру, він якби інтегрується до всіх тих послуг, до всіх тих ініціатив, які є в нашій організації. І також це ресурси наших партнерів, з якими у нас також є налагоджені зв'язки.